Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Оглянемо сьогодні новинки та акції, які діють до 15 грудня. Всім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо сподобалось відео. Приємного вам перегляду. Пінка очищувач інтер'єру, сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, ціна 84 гривні. Профі засіб від цвілі та грибків 42 гривні. Ополіскувач для білизни в гранулах японська вишня та букет піонів 150 гривень 210 грамів. 49. Кондиціонер для білизни 2 аромати. Ленор кондиціонер для білизни 97. Порошок універсальний Грунвальд 59 800 грамовий. Кошик пластиковий з ручками 44. Папір туалетний 65 метрів 11. Шкарпетки жіночі махрові високі 34. Бавовна 72%, поліестер та еластан. Паперові рушники двошарові 94. Сама засіб для прання рідкий 49 1 кг. Універсальний та для кольорових речей. Кисневий плямовивідник для тканин 99, 900 грамовий. Виводить складні плями та зберігає колір. Підставка декоративна листок 44. Підсвічник кольоровий скляний 69. Ваза скляна 219 кругла. Такий варіант 149 та 117 по акції. Серветниця дерево 129. Порцеляновий кухоль для кави 49, коричневий, чорний, червоний та бежевий. Кухоль чорний керамічний з надписами 64. Тепло там, де ти, висплюся завтра. Глечик для напоїв скляний з кришкою 279. Маслянка пластикова 64. Є ще ось такий варіант за 46 гривень.
Лампа настільна, декоративна LED-підсвітка при натисканні різного кольору світло, ціна 299 гривень. Лампа пластикова 199, акція діє до 15 грудня. 399 абажур. Годинник настільний 99. Такий варіант, ціна акційна 77. 169 набір світильників, 3 штуки упаковка, LED на батарейках. Настільний нічник з пультом 199. Силіконовий нічний котик на батарейках 229. Нічник Луно 2 режими 88. Такий по акції 55. Нічник з датчиком освітлення 55, активується у темряві. Годинник настінний круглий 147. Лампа, LED-підсвітка на батарейках, сенсорна 199. Круглий світильник Євросвітло 8 Вт, 77 гривень. Ліхтарик ручний 69. Лампа LED на батарейках 249. Ліхтарик світлодіодний портативний 169. Ручний на батарейках з магнітом, ціна 99, один режим. Запальничка побутова багаторазова 69, такі по 27 гривень, також багаторазові. Розпалювач для дерева та вугілля 29, 200 грамів. Сухе пальне 55, 17 штук у колбі. Газ для заправки запальничок 39. Газ для портативних приладів 220 грамів 49 гривень. Пальник для газового балона 88. Є ще ось такий варіант, ціна така ж сама. Міні-піч спиртова для приготування гарячих напоїв та їжі 59. Вогник бензин 140 мл 39.
Запальничка пальник Турбо багаторазова 88 гривень. Піна монтажна всесезонна 610 грамів, ціна 219 гривень. Мастило для замків 64 100 грамів. Мастило рідкий ключ розчиняє іржу та швидко діє 64 200 мл. Мастило універсальне, усуває рипіння 64. Антискотч видаляє наліпки та клей очищає від жувальної гумки, ціна 77 гривень. Клей епоксидний склеює метал, скло, кераміку, деревину та пластик. 69 гривень за 100 грам. Ревмокомплект латок для камер, мотоцикл, скутер, велосипед та самокат 49. В наборі 24 штуки. Ліхтар стоп велосипедний 39. Суперклей Атлант універсальний, склеює за лічені секунди 12. Клей епоксидний, двокомпонентний 49. Суперклей гель, ціна акційна 15, 5 грамів. Викрутка індикаторна 14. Набір гачків для зняття сальників 64 за 4 штуки. Набір мітчиків з тримачем 199, 6 штук. Компас 34. Пістолет для силіконового клею, механічна подача клею для точного дозування і плавного нанесення. Потужність 6,5 Вт. Вартість 109. Клей силіконовий для пістолета 12 штук упаковка 22 гривні. Ліхтарик накладний, LED-підсвітка на батарейках 99. Вилка кутова електрична 34. Подовжувач з вимикачем 3-метровий 250. Є ще такий 2-метровий. Ціна 150 гривень. Коробка розподільна 39. Коробка для розетки 15. Розетка одинарна вбудована, біла 39. Така 49. Вимикач двоклавішний накладний 49. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Бажаю вам гарного та спокійного вечора. На все вам добре.